Так, добрий день, добрий день.
А ви українською говорите чудово, дуже добре. Розкажіть, будь ласка, цей ажіотаж навколо журналу «Charlie Ebdo» сьогодні тиждень після того, як трапилася атака на редакцію. Бачимо, що не вистачило всім охочим. Як ви вважаєте, чому такий великий ажіотаж? Це справді такий вияв солідарності з боку французів, чи це радше з боку, принаймні, деяких людей бажання долучитися до історії, отримати собі шматочок от цього вже історичного журналу?
Ну, ви знаєте, з одного боку, це звичайно такий прояв солідарності, оскільки ми бачили, що це не республіканський марш, вийшло 4 мільйони французів і тираж 3 мільйони. Дуже багато казали, ви ж бачили, що набагато більшим французам хотілося побачити насправді, яким буде цей журнал. Це і така зацікавленість тим, що а який же буде Шарлі Ебдо, чи вони будуть відстоювати ці свої принципи, дуже сміливий сатиризм такий політичний, чи все ж таки терористам вдалося якось поставити журналістів, ну, як казали, так на коліна. Ну і ми сьогодні бачимо, от я вам покажу першу шпальту Шарлі Ебдо. Тут
Ви таки купили його, вам це вдалося.
Так, насправді в нашій редакції просто от відправили наша служба, бо ми завжди робимо обзори преси, і сьогодні ми якраз маємо цей номер Шарлі Ебдо, на якому написано журнал не безвідповідальний журнал, тобто вони себе позиціонують таким чином, дуже такий сміливий. І я казав за день до того Люз, один з карикатуристів, який зробив першу шпальту, він сказав, що від нас просто не чекали, що ми це зробимо, тобто маючи на увазі саме терористів. І ми бачимо на першій шпальті пророка Мухаммеда, який плаче і пише «Все прощається», і він тримає от цей плакат «Je suis Charlie», «Я Шарлі». І тут один дуже такий зворушливий текст написав Патрік Пелу, один з журналістів, хронікерів, який також був лікарем і працював в Шарлі Ебдо. В його тексті видно, що він просто не вірить в те, що журналістів немає. Він пише: от зараз прийде Шарп до мене, потім ми будемо ще вечеряти із Кабю. Тобто це і ми бачимо, що дух Шарлі Ебдо, він все ж таки зберігається в цьому номері. Теж карикатури в такому ж стилі, як Шарлі Ебдо робив раніше.
І цей є з одного боку ця радість, ви розумієте, в якій Шарлі Ебдо завжди писав свої карикатури, і з іншого боку, звичайно, весь драматизм. І журналісти пишуть, що ми себе позиціонуємо і відстоїмо цей принцип світськості Французької республіки, до якого ми були дуже, якого ми дотримувалися протягом всієї нашої історії. І з іншого боку, дивіться, який парадокс, те, що нас змушує сміятися, це те, що колокола Нотр-Даму якраз сьогодні лунали в нашу честь. І я нагадаю, що якраз в день смерті, в день вбивства цих журналістів дуже багатьох церквах, і, зокрема, і в соборі Паризької Богоматері, звичайно, лунали ці колокола. Це було дуже символічно і зворушливо. І дуже сильна була промова вчора прем'єр-міністра Франції Еммануеля Вальса, який виступав перед парламентом, і він представив нову політику, як боротися з тероризмом, посилити роботу спецслужби і антитерористичну службу. І те, що було зворушливо, це не було цього класичного розділення Франції, яке є між правими і лівими. І по сьогоднішнім навіть і газетам ми бачимо, що права Фігаро дуже виважена в своїй критиці щодо от лівого уряду, як до цього дуже звикла робити права газета Фігаро. І Мануель Вальс, він сказав, що Франція знаходиться сьогоднішній день в стані війни із радикальним ісламізмом. Він засуджує антисемітизм, засуджує радикальний ісламізм. І перед тим, як він виступив, депутати проспівали гімн Франції Марсельєзу. Це було дуже спонтанно, це було зовсім не заплановано. Просто один із депутатів став після хвилини мовчання, він почав співати. І таке було в останній раз в парламенті французькому Марсельєза лунала в 1918 році, 11 листопада, от після Першої світової війни. От сьогодні газета «Ліберасьон», також ліва газета, соціалістична, випустила свій номер, який теж присвячений виходу Шарлі Ебдо. І головний такий заголовок цього журналу на головній шпальті – це «Шарлі Ебдо, я в кіоску». І автор редакційної статті пише, що в тій формі, якій сьогодні вийшов Шарлі Ебдо, це прояв такого політичного розуму, бо багато хто міг очікувати такої провокації або того, що журналісти можуть відступити від тієї сміливої тональності, якої вони дотримувалися до того, але ми нічого не бачимо, ми просто бачимо Мухаммеда, який Плаче і який теж каже, що він Шарлі, і Ліберасьон пише, що істинний іслам у Франції існує і його представляють багатомільйонна мусульманська спільнота у Франції, а карикатура на пророка, карикатурою на пророка займаються якраз і радикальні ісламісти, яким немає місця у Французькій Республіці, а мусульманська спільнота, яка представляє істинний іслам, має своє повноправне місце у Французькій Республіці, яка дотримується саме цього принципу, те, що Франція називають лаїкіте, тобто принцип світськості держави, тобто розділення церкви і держави, і цей принцип існує більше ніж більше століття у Франції. От, ну от така, звичайно, як ви казали на початку, ажіотаж є, і сьогодні в 10 ранку вже у кіосках не було номеру Шарлі Ебдо. Я навіть за день до того розмовляли з продавцями в кіосках, яких просили читачі Шарлі Ебдо для них залишити номер, заздалегідь заплативши. Тобто є ажіотаж, і навіть є люди, які в інтернеті вже продають за кількасот доларів і євро от номер Шарлі Ебдо. Тобто, звичайно, такий ажіотаж у Франції зараз ще принаймні, я думаю, ми можемо очікувати протягом найближчих 2 тижнів, бо цей номер буде ще продаватися протягом 2 тижнів у Франції, але, звичайно, вже й складно знайти.
Дуже дякую, Олено. Олена Габріелян із Парижа, наша колега, журналістка, розповіла про останнє число журналу «Шарлі Ебдо», новий номер, який вийшов друком сьогодні. На обкладинці карикатура на пророка Мухаммеда, який плаче і тримає у руках знак із написом «Я Шарлі». Вгорі написано «Все пробачено». Ось такий вияв, так вирішили відреагувати члени редколегії «Шарлі Ебдо». Небачений ажіотаж, 3 мільйони примірників журналу розкупили буквально за кілька годин.